Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Зустрічаємося, точніше зв'язуємося ми з вами напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Хтось побоюється двадцять четвертого лютого, хтось очікує масовані обстріли. Власне, на що чекаєте ви і з чим ми підходимо сьогодні ось до цієї дати?
Ну що ж, якщо проаналізувати ті сили та засоби, які зараз сконцентровані в зоні бойових дій у російських окупантів та які сконцентровані по території Російської Федерації на кордоні з Україною, також з боку Білорусі, можна казати, що того, що відбувалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, вони вже не зможуть повторити. Ресурсу не вистачає як людського, так і технічного, так і забезпечення багато яких позицій. По позиціям вони вже мають проблеми з постачанням. Навіть найбільш гарячі локації в зоні бойових дій, навіть там гострий дефіцит, наприклад, боєкомплекту для артилерії, тобто велика кількість проблем. Наступати з ними якось масштабно не вдасться. А більш того, ми побачили ще по Вугледару, як було провалено їх перший акт цього великого наступу. Це було повне знищення підрозділів сорокової окремої бригади морської піхоти з Петропавловська-Камчатського та сто п'ятдесят п'ятої окремої О Б Р морської піхоти Тихоокеанського флоту з Владивостоку. Отже, фактично вони зараз вимушені їх в зоні бойових дій, не виводячи для відновлення, замінювати, відновлювати їх боєздатність. Все це свідчить про те, що в них ще й дефіцит підрозділів, дефіцит можливостей. Тому що буде полокаційно, по вузьким напрямкам, так, буде значно підвищено інтенсифікацію бойових дій. Буде імітація наступальних дій та буде ракетний обстріл. Але чогось глобального, якоїсь великої загрози, якогось великого захоплення – ні, такого нічого не буде.
Ну, тобто нічого нового, в принципі, масовані обстріли по Україні вже були, імітація наступальних дій, зокрема у Запорізькому регіоні, на Запорізькому напрямку були, тобто нічим не здивують нас росіяни. Виходить так?
Ну, якщо ми кажемо безпосередньо про Запорізький регіон, то тут найбільша небезпека все ж таки для Оріхів.
С триста.
Обстріли та Оріхів. Оріхів там йде скупчення зараз великої кількості їх сил та засобів. Вони будуть по такому ж самому принципу, я бачу, тактичному вести наступальні дії, як і біля Вугледару. Там навіть і сконцентрували вони однакову кількість батальйонно-тактичних груп, майже, майже дев'ять Б Т Г.
В іншому для Гуляйполе я не бачу якогось високого ризику, хоча як і Оріхів, так і Гуляйполе вони в пріоритеті для наступу для російських окупантів. І, звісно, терористичні акти. Вони будуть обстрілювати Запоріжжя за використанням С триста, можливо, навіть і буде е, застосовано інший засіб вражень. Можуть бути дрони камікадзе, може бути ракетна атака авіаційна. Тобто загальний вже звичний комплекс елементів російського терору.
Ось ви сказали, порівняли трошки так скупчення військ росіян під Оріховим та Угледаром. Минулого разу з вами говорили стосовно того, що так, росіяни дійсно намагалися закидувати а, той же Оріхів чмобіками, аби його взяти. На щастя, нічого не вдалося, З С У відбивають всі атаки. Тим не менш, наскільки сьогодні у них з'явилися реальні шанси взяти цей Оріхів? Чи з'явилася більша загроза, ось, власне, цього?
От, скажімо так, скажімо так, якихось глобальних можливостей в них нових не з'явилося, це правда. А вони концентрують велику кількість своїх сил, ну, велику кількість сил та засобів, це по дві-три батальйонно-тактичні групи з декількох напрямків. Наприклад, вони концентрують біля П'ятихатки зараз свої сили та засоби, а також концентрація відбувається в районі Роботине. Там саме йде підготовка для ось е, такого не в одному напрямку, в декількох напрямках наступу, але знову ж таки та те скупчення сил та засобів, які зараз знаходяться в Запорізькій області у російських окупантів, за комплектацією та боєздатністю воно найгірше з усі зони бойових дій. Тобто в них там найгірша е, пропорція, роз, е, пропорційне забезпечення боєкомплектом, наприклад, артилерії, в них найгірша ситуація з особовим складом по підрозділам, в них найгірша штатна комплектація кожного підрозділу технічною складовою. Тобто, якщо ми порівняємо а, Луганщину та Донеччину, а, то там штатно більше техніки у підрозділів, а, ніж в Запорізькій області, у Запорізького угруповання російських окупантів. Тому я не виключаю навіть, що коли розпочнеться активізація наступальних дій в напрямку Оріхів, то ми побачимо велику кількість саме піхотної складової, в першу чергу, піхотної складової, а не вже стільки технічної. Хоча технічно, знову ж таки, забезпечення є, але недостатньо.
Ви, ось знаєте, спочатку почали відповідати на перше питання, і мені згадалися одразу слова президента. Він сказав, що широкомасштабного наступу з боку росіян вже не буде, в них немає тієї сили, яка була минулого року. А тим не менш, і зараз ми сильніші і в плані технічного і оснащення, тобто це безперечно. Тим не менш, і нас рік війни він трошки, так би мовити, втомив.
Чи буде дійсно хтось наступати і хто це буде наступати? Навіть якщо будемо говорити про запорізький напрямок, це Ч В К, це чмобіки, це регулярна армія, якщо ще, звичайно, хтось там залишився.
В першу чергу, ну, якщо ми кажемо саме про е, приватні військові компанії, то треба розуміти, що вони мають приватну військову компанію «Вагнер», то вона має монополію, е, мала монополію виключно на Бахмутському плацдармі. А коли ми кажемо а, про П В К «Вагнер», що ми в першу чергу згадуємо? А, Бахмутський плацдарм. Ну, взагалі-то і все. А, тому що а, коли не вдалося а, безпосередньо а, перші три місяці повномасштабного вторгнення в Україну російським військовим якось досягти якогось результату, який був е, визначений на самому початку військово-політичним командуванням Росії, а то Путін, ну, м'яко кажучи, кажучи, він е, втратив довіру до е, саме Міністерства оборони, він звернув увагу до Пригожина, який біля нього там витанцьовував, а та надав йому монополії, декілька монополій. Першу монополію – це для ведення бойових дій в окремій локації, доведи мені, що ти можеш це робити. І другу монополію – це е, найм, е, най, е, найм саме зеків по виправним колоніям. Жодна структура не має такої монополії. Отже, фактично, е, маючи дві монополії, він також не виправдав е, надію свого керівництва. І зараз е, його медійна зірка, вона вже якось десь там тускло себе, е, якось там десь вже заходить. А щодо самого П В К «Вагнер», воно було, є і буде, але виконує функції виключно, знову ж таки, на Донецькому плацдармі. А відправляти на Запорізький плацдарм, дійсно, вони можуть бути там присутні, але вони не є превалюючою силою. Вони не є превалюючою силою взагалі. Це можуть бути якісь поодинокі підрозділи. В першу чергу ми кажемо, якщо ми кажемо про загрозу для ось цього напрямку на Оріхів, то це сорок друга М С Д, це російська сто тридцять шоста М С Д, це дев'ятнадцята М С Д. Саме підрозділи сто тридцять шоста М С Б, перепрошую. І, і саме ці підрозділи регулярних військ, які складаються майже на шістдесят-сімдесят відсотків з мобілізованих, тобто професійної складової як такової нема, Вони і є на сьогодні основним таким ударним елементом, загрозою саме в Запорізькій області.
Тим не менш, наскільки все ж таки самому Запоріжжю загрожує ось це таке гарматне м'ясо, чмобіки, як ми звикли казати.
Самого Запоріжжя ніякого, ніякої загрози нема, вони не дійдуть до Запоріжжя. Вони Запоріжжя можуть тільки обстрілювати. Для Запоріжжя це не є загрозою. Загальна кількість а, в Запорізькій області російських окупантів – це тридцять батальйонно-тактичних груп. тридцять. А середньостатистично, як є по практиці, одна батальйонно-тактична група може вести наступальні дії на відрізку фронту два-чотири кілометри. На сьогодні фронт е, в Запорізькій області – це майже сто кілометрів. А Вугледар, приклад, а, в напрямку Вугледару там був основний наступальний фронт майже три кілометри. І цим фронтом не впорались дев'ять повністю оснащених батальйонно-тактичних груп. Тобто по три Б Т Г Р на один кілометр. Ось приклад а, того, як не працює з російською армією ось така константа військова. І ось ці тридцять батальйонно-тактичних груп, якщо е, прийдуть по широкому фронту в наступ на всі сто кілометрів, то взагалі вони не е, зможуть тримати цей фронт навіть і тижня. А вони дуже швидко виснажать свої ресурси, а що їх буде замінювати, а що залишається в тилу, а хто буде тримати оборону тилову, коли треба буде їм тікати. Тобто цього ресурсу недостатньо. Отже, вони будуть наступати виключно по якомусь вузькому фронту, наприклад, Оріхів. Скажімо так, це приблизно десь десять кілометрів. Це фактично по три батальйонно-тактичні групи на кілометр, якщо вони усі будуть наступати. А якщо ні, ну, м'яко кажучи, зараз те, що вони сконцентрували дев'ять Б Т Г Р, то це, знову ж таки, три батальйонно-тактичні групи на що? На кілометр. Ні, вибачаюсь, одна батальйонно-тактична група на кілометр. І їй все, все одно буде недостатньо, тому що в Вугледарі це було три Б Т Г Р на один кілометр. І дійти до Запоріжжя така сила не зможе. Вони не зможуть таким ресурсом дійти до Запоріжжя.
Тим не менш, скажіть, будь ласка, ваша думка, чи можливе припинення активних бойових дій у цьому році?
Ні.
Той же пан Буданов каже, що взагалі війна може закінчитися влітку двадцять третього.
Активні бої.
Бачите, ну тобто...
Ну, це пан Буданов. Він взагалі володіє інформацією значно більшою, аніж я. Тому я Роблю висновки з того, якою я володію інформацією, коли аналізую ситуацію в зоні бойових дій, те, що, ну, в першу чергу, те, що відбувається та які можуть бути тенденції. На мій погляд, у дві тисячі двадцять третьому році війна не закінчиться, вона буде продовжуватись у дві тисячі двадцять четвертому. Але те, що у двадцять третьому буде звільнено е, деякі території, це сто відсотків. І серед цих територій буде також і Запорізька область, частина, яка є тимчасово окупованою.
Наскільки зараз змінюється військовий потенціал України і чи дійсно спроможна вона сьогодні розгромити окупаційні війська?
Так, ми на сьогодні виходимо зовсім на інший рівень, навіть на якому були у дві тисячі двадцять другому році, коли нам постачалося західне озброєння. Але на сьогодні це західне озброєння фактично те ж саме, яке знаходиться на озброєнні багатьох західних країн, відповідає стандартам НАТО, то вона сучасна та високотехнологічна. Якщо ми, наприклад, кажемо про Б Б М, ну, на М два Бредлі, вони знаходяться е, в складі армії США. Армія США використовує ці М два Бредлі, до того ж нам відправляють е, останні модифікації, найбільш ефективні в боротьбі навіть з танками. Е, якщо ми кажемо про інше, то це М одинадцять тринадцять, це Страйкер та Макс Про, інші сучасні типи е, техніки. Танки, якщо ми кажемо про Леопард два, то знову ж таки це не базові Леопард два А чотири, а це Леопард два А шість, А п'ять та навіть є перспектива А сім отримати. А, тобто це сучасна зброя, яка навіть краща, аніж та, що ми, яку ми отримували у двадцять другому.
Тим не менш, ось я знаю, що навіть Білий дім зараз закликав Україну не зволікати з контрнаступом. Як ви вважаєте, як довго ще Захід може підтримувати Україну у боротьбі з агресією Росії?
Ровно стільки, скільки треба буде для перемоги.
Тобто ви в цьому максимально впевнені на сто відсотків?
Так, звісно, будуть якісь маніпуляції, інформаційні маніпуляції. А, знаєте, це е, завжди відбувається, коли е, є якийсь затяжний конфлікт, якась затяжна війна. А, це було і після дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років подій, коли гібридно Росія вторглась та окупувала тимчасово окуповано так Крим, Луганщину та Донеччину частину. І тоді е, саме російська пропаганда розповсюджувала е, наратив про те, що Захід від нас втомився. Ой, Захід від нас втомився, як він втомився.
Ну, вони це постійно повторюють і зараз. Так.
Так, це постійно буде використовуватися, особливо ці шмаркачі з О П З Ж постійно в нашому інформаційному просторі ось це ретранслювали, ретранслювали цей наратив. Вони намагалися це і через західні ЗМІ зливати, які кишенькові західні зли та кишенько, ЗМІ та кишенькові західні е, політики.
Фактично те ж саме буде відбуватися із ситуацією з підтримкою України. Будуть постійно з'являтися наративи, вкиди про те, що Захід від нас втомився, зброя закінчується, боєприпасів нема, танків нема, нічого нема, нам треба, треба. Отже, зараз нас все кинуть, ось така буде паніка. Ну, це логічно, до цього треба бути готовим та критично мислити, а не саме панікувати від такої інформації, розуміти, звідки в неї ноги ростуть.
Дивилися, буквально з днями був виступ старого маразмата Путіна. Як можете оцінити цей виступ?
Ніяк. Він казав те ж саме, що казав у двадцять другому, двадцять першому, дев'ятнадцятому.
Ну, просто, знаєте, такий ажіотаж викликала саме ця промова, цей спіч, тому що і минулого року, двадцять першого лютого, воно записувало звернення про початок так званої спецоперації.
Дійсно, мене б здивувало, якби він об'явив про мобілізацію. Ну, як здивувало?
Ну, вона і буде далі прихована в них тривати.
Ну, прихована, ну прихована вона не забезпечує їм необхідну кількість а, м'яса на місяць. Їм потрібно мобілізувати на місяць до ста тисяч а, людей для того, щоб, а, по-перше, компенсувати втрати в зоні бойових дій, по-друге, для того, щоб сформувати ударне угруповання для ведення а, наступальних дій. Вони цього не можуть прихованою мобілізацією забезпечити. Вони ледь-ледь можуть якось а, компенсувати втрати, саме ледь-ледь, а, тому що а, для компенсації втрат на місяць необхідно п'ятдесят тисяч особового складу. А це середньостатистичні втрати російських окупаційних військ, починаючи з жовтня-листопада, це вбиті, поранені, полонені. Це фактично та кількість, яку вони втрачають на місяць. І, і там не тільки вбиті, полонені та поранені, там ще і інші, там дезертири, військові злочини внутрішні, тобто один з одним, там, там велика кількість ось таких от позицій, тобто їх треба якось в зоні бойових дій замінювати. Де ти візьмеш п'ятдесят тисяч, якщо у тебе в країні не відбувається, ну, скажімо так, навіть умовно, часткова мобілізація? Та звісно, що ніде не візьмуть. Отже, об'явив? Та ні. А про що це каже? Це каже про те, що Росія, вона е, постійно казала про затяжну війну, але якщо вони не об'являть мобілізацію, вони не зможуть витягнути цю е, затяжну війну. Тому що для затяжної війни їм потрібен людський ресурс. Це останнє, що в них залишилось. Технічний ресурс. Так, вони ще можуть відправляти на фронт техніку, але це вже не ті масштаби, це вже не та кількість, яка була у двадцять другому році, а особливо, яка була до двадцять другого року.
Отже, про технічну складову взагалі можна не казати на сьогодні. Піхота. Піхота – це все, що в них залишилось. І якщо вони не зможуть повноцінно її забезпечувати, то вони не зможуть не те, щоб там наступати, а вони не зможуть навіть тримати оборону.
Тим не менш, було одне таке головна, одна головна заява. Путін сказав про те, що вони, Росія припиняє договор про стратегічне наступальне озброєння. Що це означає?
О, який жах, кінець світу це означає. Завтра ядерна війна буде. Ми, ми все помремо.
Ну, до речі, зараз багато людей можуть спекулювати саме на цій темі, кажучи про те, що все, тепер необхідно йти за стіл переговорів, треба щось робити, треба якось зупиняти все це, весь цей жах.
Ну так. О, я... Росія, а, нещодо, Росія була фактично винна у тому, що було розірвано договор о ракетах середньої та малої дальності. Вона почала розробку ракет з відстанню знищення об'єктів більш ніж п'ятсот кілометрів для О Т Р К «Іскандер» ще з середини двотисячних років. За цим пильно спостерігали США, розвідка США, і потім, коли ці ракети вже були, були повністю боєготові, то для них були зроблені пускові, а було розірвано договір ер ес ем де. Що сталося критично після цього? Ні. Нічого такого не відбулося. А Росія взагалі це країна, яка використовує ядерну зброю виключно як шантаж десятки років. Хтось зараз звертає увагу про те, як вони постійно погрожують ядерною зброєю то Великій Британії, то Німеччині, то США, то ще комусь.
Та, здається, вже всім підряд. От аби щось ляпнути.
Та вже всім так. Залишилось тільки ще місяцю та Марсу погрожувати. А, і що фактично? Та нічого, вони це роблять з дев'яностих років стабільно, ще Борис Єльцин. А під час а, початку операції НАТО а, в Югославії а, погрожував, що у нас також є ядерна зброя. Погрожував Біллу Клінтону, тогдашньому президенту США. І що? Ну є у вас ядерна зброя, що далі? І що? Знаєте, є така, е, був такий дуже цікавий в Афганістані такий принцип, а, коли там знаходились радянські війська. Коли ти знаходишся в людному місті, в тебе автомат повинен бути постійно на запобіжнику. А якщо ти проводиш бойовий режим і погрожуєш комусь автоматом, то ти наступне, що повинен зробити, це зробити постріл. Бо тебе застрелять, якщо ти цього не зробиш. Якщо ти е, береш у руки автомат та погрожуєш їм, ти повинен стріляти. Це елементарний принцип е, в Афганістані, який існував. А, так само з ядерною зброєю. Якщо ти постійно її погрожуєш, то ти повинен якось продемонструвати, що ти, ну, можеш її дійсно застосувати. Але Росія – це не та країна, яка може її застосувати. Бо запобіжники, щоб вона цього не зробила, набагато більше, аніж бажання навіть у найбожевільнішого маргіналу саме застосувати цю зброю. Отже, ці погрози, ось ці ер ес ем де, ось ці ес ен ве, вони нічого не означають. А це навіть, я б навіть так сказав, я, тема ядерної зброї – це виключно вже стала темою для а, ура-патріотичних настроїв серед а, споживачів інформаційного фастфуду в самій Росії, а не за її межами. Це для внутрішнього споживача, не більш того.
Підсумовуючи нашу розмову, ядерки боятися не слід, виступи Путіна дивитися не, не потрібно, нічого нового він не скаже. двадцять четвертого нас не чекає щось нове, повномасштабного наступу чергового не буде. Можливі лише масовані обстріли, але тим не менше Україна повинна бути до цього готова.
Ні, наступ є. Наступ то він буде, але не, не настільки, не широкомасштабний, полокаційний.
Не широкомасштабний.
Полокаційні наступальні дії вони до двадцять четвертого лютого каталізують. Але це не буде виглядати як е, якийсь е, там прорив, захоплення Харкова, захоплення Запоріжжя, захоплення там Дніпра і все таке інше. І, а потім ще й на Київ два нуль. Ні, у них нема на це можливості.
Будемо сподіватися і будемо вірити в зе ес у. Я дуже дякую вам за нашу розмову.
Дякую вам.